Заказав на сайті Allo безпроводну оптичну мишку A4-Tech модель FG10S. Вона є безшумною. Давайте подивимось. Так. Приємно, що в комплекті йшла батареєчка. О. Кстати, запакована в плівку. В комплекті є інструкція, посібник користувача, гарантійний талон і сама миш. Так. Чорно-оранжевого кольору, безшумна, клавіші нажимаються дуже легко. Так. Дуже приємна на дотик. Колесо прорезинене, і оця полоска оранжева теж на відчуття прорезинена. Так. Wi-Fi адаптер. Так. О. Перевіримо. І вже, бачите, зразу з'єдналась з ноутбуком і працює. Мишка дуже приємна на дотик і гарна. Дуже гарна ціна. Дякую магазину Allo.